Спробувавши вперше цей рецепт галушок з печінкою від моєї підписниці, готую його постійно. Рецепт простий, доступний і завжди смачний. Тепер готую його постійно, тільки змінюю начинки.
Насамперед я розпочинаю з приготування начинки. Начинка сьогодні в мене буде з печінки. Печінку попередньо я на всю ніч замочила у воді і гарненько вимочила. Декілька разів воду міняла. Печінка індича 650 грамів, ще знадобиться дві ось такі великі цибулини, вершкове масло, олія, сіль, перець. Перекладаю печінку на сито, аби вся водичка стекла. Цибулю нарізатиму великими шматками, тоді так цибуля залишається солодкою. Далі переходимо до варочної поверхні, вмикаємо вогонь, беремо глибоку сковорідку, додаю одну гарну столову ложку вершкового масла, додаю десь 5 столових ложок олії, відправляю смажити цибулю та буду обсмажувати до золотавого кольору. Час додавати печінку. Накриваю кришкою та тушкую. Минуло 3 хвилини. Тепер печінку солю. Додаю трішки чорного меленого перцю. Печінка гарно пустила сік і буде тушкуватися у власному соці. Накриваю кришкою і надалі тушкую під кришкою. Минуло ще 3 хвилини. Пильнуємо, аби печінка не пригоріла. Накриваю кришкою та тушкую далі. Усього загалом печінка тушкувалася у мене 15 хвилин. Вимикаю вогонь, перекладаю печінку у форму та дам їй трохи прохолонути. Тепер, як печінка прохолонула, вона така ще тепла, потрібно її змолоти. Змелювати буду на середній решітці.
Перемішую, і начинка готова. Коли начинка готова, замішую тісто. Беру в мисочку, вбиваю одне яйце. Сюди ж вливаю 300 мл кефіру або кислого молока. Сьогодні в мене кисле молоко. Перемішую. Додаю пів чайної ложечки солі та пів чайної ложечки соди. Просіваю борошно та замішую тісто. Борошно вищого гатунку. Далі тісто вимішую руками. Беру ще трішки борошна, викладаю тісто на стіл, збираю тісто докупи і замішую м'якесеньке-м'якесеньке тісто. Ну, ось таке м'якеньке тісто я замісила. Дам тісто постояти, відпочити хвилин 5. І одразу тим часом ставлю каструлю на вогонь. У мене така пароварка з казана. А ви вже користуйтеся, що у вас є, і дам водичці закипіти. Тепер, як каструля на вогні, тісто постояло 5 хвилин. Вимішую його ще раз. Як бачимо, тісто м'якеньке, трошки липне до рук. Так і має бути. Приступаю формувати. Кульки відважила, аби ви розуміли, яка кількість тіста. Кожна кулька по 28-30 грамів. Ось так розплескала ось такий коржик. Можна за допомогою качалки собі, можна ось так пальцями.
І готово. Тепер беру ось таку гарну чайну ложку з гіркою начинки, це десь приблизно 20 грамів. І формую як вареники такі галушки. Вода в казані закипіла, змащую трішки решітку олією і викладаю галушки на невеличкій відстані, так як вони ще будуть підростати і збільшуватися в об'ємі. Накриваю кришкою та буду готувати на пару 10-15 хвилин. Поки галушки готуються, я готую наступну партію. Минуло 15 хвилин і наші галушки готові. Ось які вони пишні. Змащую трішки галушки вершковим маслом, посипаю кропом і будемо пробувати. Ось такі всередині. Бачимо, що тісто готове, начинки багато. Це дуже смачно. Якщо ви ще не готували такі галушки, від щирого серця раджу приготувати. Цей рецепт бюджетний, нескладний, ситний, підходить як для обіду, так і для вечері.